Собача печера. Мені вдалося про неї, Тернопільська собача печера, вдалося про неї дізнатися м- цілком випадково.
Від Андрія,
От, а потім, а потім, завдяки тому, що ми зустрілися.
яко-, якому я розказав. І це було нашою, нашим знайомством.
Так, мені здається, що так, так, так. Це було вже десь роки півтори, напевно, то півтора тому.
Напевно, більше.
Більше. Зараз шістнадцятий, тобто десь в чотирнадцятому році.
Більше. Два як мінімум. Так. Може, навіть в тринадцятому.
Е, я потім мав можливість дізнатися ще цікаві додаткові спогади від Валерія Павловича Старічкова, фото було тої експедиції.
Так, я знаю.
Мене цікавлять ваші спогади. Розкажіть, де вона містилася, чому так називалася і ваше перебування там.
Та я ж тебе водив.
Ну, продублюй.
<coughs> Та розкажу. Ну, значить, туди попасти можна з двох боків. Перше, це, як я колись ходив, живучи на Островського тридцять дев'ять, на колишньому єврейському цвинтарі побудований будинок. От, то ми йшли вздовж вулиці Острозького, потім по вулиці Гаєвій, і е, уже за залізницею, ще метрів, напевно, шістсот-сімсот за залізницею, там є невеличка площадка. І коло тої площадки є такий е, місточок, тонель.
Австрійський ще, круглий.
Ще австрійський, так. Між іншим, я знайшов, потім поговоримо, нагадаєш мені. Е, е, під цей тунель, коли заходиш, е, то е, ми повертали вправо, і метрів триста-чотириста від цього тунелю наскосок, під сорок п'ять градусів приблизно до напрямку залізниці, повертали направо, і наскосок е, була печера. Ну, печера це була просто е, глиняна дірка в землі. От, і її називали Собача печера. Ми не знали, чого вона зветься Собача. Зібралися пацанвою, я тоді був, напевно, в другому чи третьому класі.
Тобто це який рік був?
Тобто це був, напевне, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий рік приблизно. От, то ми зібралися і пішли відвідати ту. Прочули, що таке є, і не могли втриматися, щоб пацанва не полізла, не подивилась, що це таке. Ми зібралися, взяли з собою свічки, взяли е- ватагу цілу, десь чоловік десять нас зібралося, ну і четверо полізло. Я серед них був.
Ну, полізли. Значить, був е, спочатку десь метрів, ну, по пам'яті зараз тяжко сказати, точно, метрів п'ятнадцять-двадцять хід.
Ого!
От, спочатку. Потім була зала.
Вузький, широкий.
Досить широкий, досить широкий.
Тобто можна було вільно залізти.
Рачки можна лізти, рачки лізти. От, потім була зала, де можна було стати. От, навіть, ну, ми пацани були, то рахуй наш зріст, то метр п'ятдесят, то ми могли стати десь приблизно такого, такої висоти зала була. І від тої зали відходило ще два тунелі. По одному з них ми полізли. Ну, полізли в темноті, лізем, е- плечима чіпляється за стіни, дно глинясте, в деяких місцях в залі, в деяких місцях камені були. А в принципі стіни, дно і стеля печери були глиняними.
Як це виглядало? Складалося враження, що це природнє чи штучне утворення?
Природнє, однозначно.
Внаслідок чого? Вода вимила, якась пустота.
А от як воно утворилось, я не можу сказати.
А враження, яке складалося, це було глибоко туди, куди ви залізли.
Ні, не дуже глибоко.
Тобто відчувалося, що десь зверху там.
Но, но справа в тому, що печера була на схилі, от, і е, вона з низького місця йшла в глибину. Розумієш? Так що нам тяжко сказати, скільки нам над нами було. Вона не, не була довгою. Жалко, що нема карти, бо її е, Радзієвський, е, коли старічков розказував, він казав, що карта десь була. Ну, так, я не знаю, де вона ділася.
На жаль, невідомо де.
Жалко, що нема тої карти. От, но, на мій погляд, вона мала десь сто п'ятдесят, ну, до двохсот метрів, не довше.
Для Тернополя це все рівно немало.
Не довше вона була. Ну, тому що, я кажу, метрів п'ятнадцять до зали було, а потім ми пролізли ще, в другий хід ми не лазили, пролізли ми ще, ну, може, ще метрів п'ятнадцять, може двадцять, може тридцять, не знаю. Далі нас е, получилось так, що злякали собаки, почали гавкати, ми перестрашились і бігом з тої печери, і опам'яталися вже аж коло цього тунелю. Нами трясло, бо налякані були, але пси, пси були дуже мудрі, тільки відлякали нас і далі не гналися, і все кончилось. Тобто вона не дурно звалася собачою, там, видно, просто жила колонія псів. І, напевне, не перший рік, і чому і назва так лишилася.
Ходили якісь байки історії про неї?
Не було нічого, я нічого не, абсолютно не, не чув про неї. Єдине, що, що можу виразити припущення, можливо, що в давні часи там ховалися від татар. Бо був, е, по історії я знаю, що е, якраз в тому місці от, жили люди і в тому місці були зупинені татари. От, тернопільським якимось, е, треба підняти, mm.
Не пригадую тих легенд.
то по легенді. От, і, по-моєму, його Василь звали, і Василинцем звали цей район. Но я точно не, не гарантую, бо то по, давно читалося і точно не пам'ятаю. А, а так більш нічого я не чув про це.
Здається, в Тернопіль крізь віки дев'яносто другого року випуску е- хтось згадував, може навіть на рівні байки, що там якісь тернопільські скарби, якісь там схорони були.
Ну, на рахунок того я можу виразити таке припущення. Справа в тому, що в Першу світову війну, я маю такі відомості, говорив, у нас є такий спеціаліст був в Тернополі по пошуках кладів, я колись тобі розказував про нього. От, то він мав від, відомості від старих людей, що в районі Гаїв десь заховали Тернопільський архів. Ну, така, таку інформацію я маю. Ну, можу тільки виразити припущення, що, можливо, його заховали в цих печерах. Але казали, що в районі Гаїв, тобто він був впевнений, Гаї далеченько.
Ну там поряд до гаїв.
Далеченько гаї знаходяться.
Але принаймні дорога, вулиця Гайова, вона продовжується через.
Дорога на Гаї, то сто процентів, сто процентів так.
Коли собача печера щезла, зникла на вашій пам'яті?
Ну, справа в тому, що зразу за собачою печерою починався тернопільський смітник. От коли його ліквідовували, коли зробили, засипали той смітник і зробили, фактично по смітнику проходить об'їзна зараз, з, можна сказати, від вулиці Довженка до Березовиці, оце, оцей от кусок, до залізничного мосту. От, то десь в цьому, в цьому проміжку знаходився смітник. Коли робили цю об'їзну дорогу, то смітник був засипаний. Від нього воняло дуже сильно, то однозначно смітник був дуже великий, напевне, не менший, ніж зараз в Малишевцях, від якого теж далеко не Шанель номер п'ять пахне. От, то приблизно таке саме було на тому місці. А потім воно було засипане. Зараз до цього місця можна підійти ще з другого боку, від вулиці Довженка, від, там є Вазовська станція обслуговування автомобілів, от від тої Вазовської станції спуститися вниз до залізниці, до цього тунелю можна ще з цього боку підійти.